Сьогодні Україна є серед ініціаторів цілковитого відсторонення росіян та білорусів від міжнародних спортивних змагань. Це цілком зрозуміле і справедливе рішення щодо країн-агресорів, які ведуть терористичні дії проти нашої держави, вбиваючи мирне населення. Втім, як виявилось, злочини проти людяності не для всіх стали аргументами, аби покарати вбивць. Окремі міжнародні спортивні організації зараз намагаються відбілити репутацію росіян та всіляко просувають їхню участь у світових турнірах, зокрема Олімпійських іграх. То чи дійсно спорт поза політикою? І чи достатньо робить Україна, аби довести, що окупантам не місце у міжнародному спорті? В Україні вкрали Олімпійські ігри. Хто хоче повернути росіян та білорусів на Олімпіаду?
Той же Бах, таке враження, що він окуляри носить не тому, що в нього поганий зір, а що він сліпий.
Чому міжнародні федерації відбілюють репутацію Росії та допомагають вбивцям обходити спортивні санкції?
Великий дипломатичний програш для нашої країни.
Та чи достатньо робить Україна, аби достукатись до міжнародних організацій? Упродовж кількох місяців світова спортивна спільнота беззупинно обговорює можливу участь російських атлетів у міжнародних змаганнях та Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. І якщо у лютому минулого року, одразу після повномасштабного вторгнення до України, Міжнародний олімпійський комітет рекомендував не запрошувати представників країн-агресорів до змагань, то вже рік по тому позиція спортивних чиновників зламалась. Сьогодні авторитетна організація під керівництвом Томаса Баха таки вирішила дозволити росіянам і білорусам виступати на турнірах у нейтральному статусі, а питання щодо їхньої участі в Олімпіаді наразі залишити відкритим.
Це абсурд. І таке відчуття, що Томас Бах хоче просто, щоб ми стояли поруч з вбивцями, тиснули їм руки і стояли і раділи на п'єдесталах пошани.
На думку чиновників з МОКу, Олімпійські ігри поза політикою, тому не варто розділяти людей за паспортами.
Ми відчуваємо, страждаємо і розуміємо український народ і спортсменів. З іншого боку, ми, як глобальна організація, відповідаємо за дотримання прав людини та Олімпійської хартії. І те й інше не допускають такої повної ізоляції людей з конкретним паспортом. Томас Бах, голова Міжнародного олімпійського комітету.
Сама ідея повернути російських спортсменів на Олімпіаду в Парижі під нейтральним прапором спричинила хвилю критики в Україні та серед країн-партнерів.
В першу чергу вони не мають морального права взагалі бути доєднані до е, міжнародного спорту. А з приводу того, що безпосередньо Російська Федерація використовує цей майданчик для своєї пропаганди, так ми це знаємо, знали, бачили неодноразово.
На думку Міжнародного олімпійського комітету, аби змагатись на міжнародних стартах, представники країн-агресорів мають засудити війну проти України. Наразі більшість спортсменів Ерефії та Білорусі дотримуються мовчазної тиші.
Є антивоєнні декларації, де е, казали цим спортсменам, якщо ви хочете повертатися до спорту, підпишіть, що ви проти режиму Путіна або проти режиму Лукашенка. Ну, але деякі спортсмени, вони бояться, вони розуміють, якщо вони підписують цей документ, вони просто будуть мати проблеми в своїх країнах.
Знаючи, знову ж таки, лицемірство і такі, скажімо, двосторонні ігри підкилимні в Росії на всіх рівнях, що вони підпишуть себе документ, що вони співпрацюють, скажімо так, підписання цих документів, а потім вони після Олімпіади, там, отримавши медалі, скажуть, що ми це зробили вимушено і нам нікуди, ну, але насправді ми, Путін наш герой, і головний там олімпійський чемпіон всього світу по всім видам спорту.
Так історично склалося, що росіяни звикли порушувати не лише міжнародне право, а й принципи олімпійського руху, а саме сприяти миру та гармонійному розвитку людства.
Всі бойові дії на час Олімпіад припинялися. Тобто Олімпіада була часом, коли, якщо був якийсь конфлікт, він просто відкладався на час проведення Олімпіади.
Іван Спарник, фахівець у галузі спеціальних історичних дисциплін, запевняє, до початку двадцятого століття Олімпійські ігри не мали жодного політичного забарвлення. Втім, усе змінила Олімпіада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Берліні. Тоді міжнародне суспільство проігнорувало небезпеку гітлерівського режиму, за що згодом довелось відповісти.
Витоки Другої світової війни лежать у е, німецькій Олімпіаді тридцять шостого року, коли країни Заходу погодились на участь у німецькій Олімпіаді, е, вважаючи, що Німеччина не є смертельною загрозою для людства. Вони цього не передбачили.
Впродовж останніх двадцяти років Путін щонайменше тричі плював в обличчя Міжнародного олімпійського комітету. Так у серпні дві тисячі восьмого року Росія розпочала вторгнення у Грузію, якраз у день відкриття Олімпійських ігор в Пекіні. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року під час проведення Олімпіади в Сочі Путін віддав наказ на вторгнення в український Крим. А минулого року Кремль розпочав повномасштабну війну проти України одразу після закінчення Олімпійських ігор у Китаї.
Як кажуть, раз це випадковість, два збіг обставин, три. Це закономірність. Росія три рази в Олімпійський рік розпочинає військові дії, більш активні, менш активні. Ну і логічно, що зрештою повномасштабна війна, яку вони називають військовою там експедицією незрозумілою і так далі. Напевно, це закономірно. Ну і це ще раз підкреслює, наскільки Росія була, є і завжди буде дуже лицемірною. Вони завжди говорять одне, роблять інше.
В історії світового спорту країни неодноразово бойкотували міжнародні змагання. Найвідоміший випадок – Олімпійські ігри вісімдесятого року в Москві через війну ес ер ес ер в Афганістані. Тоді найпрестижніший спортивний форум проігнорувало шістдесят шість країн. Зовсім іншою ситуація була у дві тисячі чотирнадцятому році на іграх в Сочі, які, попри всі скандали, на Росії вважають тріумфом.
Росіяни вважали, що на відміну від Московської олімпіади вісімдесятого року, зараз бойкот був не таким потужним, як у вісімдесятому році. Олімпіада в Сочі стала е, ну, виразним свідченням того, що Росія не має загальної підтримки у світі.
Е, зібрали купу спортсменів на Олімпіаді в Сочі, намахали всіх, купу допінга там е, <laughs> з'їли, виграли якісь медалі, які досі не можуть розібратися. Хто там що виграв, там купу всіх позабирали медалі.